Всім знову привіт! З вами, як завжди, Діма, і ми продовжуємо грати Minecraft Hardcore. І в цій серії ми приступимо до того, що я покажу, що там є. Я покажу, як побудувати ефективний простий спавнер. Спочатку його добряче освітлимо. Ось так, думаю, достатньо. Також ми поставимо десь ось тут скриню, а ось тут ми поставимо craft table. Також для цього нам буде потрібно безкінечне джерело, яке ми зробимо з допомогою двох відер води. Ось так. Наберемо в одне відро, в друге відро. Що ж, викладемо речі зайві в скриню. Які тут зайві речі, навіть не знаю. Булижник, напевно. Ну і приступимо до побудови. Спочатку. Ой. Що я зробив? Спочатку нам буде потрібно розширити цей спавнер площею. Яка це площа нам буде потрібна? 3 на 3 чи 4 на 4? Я вже сам не пам'ятаю. Ну, давайте 4 на 4. 3 на 3, так. Тобто з усіх сторін від спавнера повинно бути 3 кубика. Тобто ось тут 3 кубика, тут 3 кубика, тут повинно бути 3 кубика. Забираємо цю стінку, всю. Швиденько. Так, зараз, напевно, у нас зламається кирка скоро. Ах, де ж наші факели? Потрібно ще факелів, щоб це все зробити тут світліше. Так, здається 3 на 3. Я вже сам не пам'ятаю. Також я не пам'ятаю, хто сильніший, зомбі чи скелет. Якщо так подумати, то здається, скелет сильніший. Тобто в нього більше життя. Мені здається, ця кімнатка маленька. Хоча, та, думаю, цього достатньо. Так, далі що нам буде потрібно, це вирити підлогу в два блоки. Тобто під спавнером має бути два вільних блоки. Зараз ми забираємо спочатку перший шар. Цей красивий зелений камінь. При цьому нам потрібно бути максимально обережним і не зруйнувати. Оу, у нас закінчилася кирка. Потрібно бути обережним, щоб не зруйнувати спавнер випадково. <laughs> Тому що якщо ви зруйнуєте спавнер, то <laughs> вам прийдеться шукати інший спавнер. Так, як бачимо, ми очистили один блок, тепер копаємо ще один блок. Має бути два блоки під спавнером для того, щоб моби могли вільно ось так проходити під ним.
Так, копаємо. Гравій. Гравій, гравій, гравій. Так, а я точно не пам'ятаю. 3 на 3 чи 4 на 4 має бути. Площа. Ну, здається, така. Так, будемо думати, що така. Вихід зробимо в ось цю сторону, тому тут ми копаємо ось таким чином два блоки висотою. І ось тут ще два блоки. Здається, так. Так. Це ми заберемо звідси. Це нам не потрібно. І візьмемо собі якийсь блок, щоб це все закрити ось тут. Поки що ми це все тут закриємо. Ось так і ось так. Ось так. Ці блоки ми також заберемо. Оу. Що робиться? <laughs> Тут поки що зробимо вихід. Тимчасовий. Так, поки що ми робимо все правильно. Тут все закриємо. В нас повинна вийти ось така кімнатка. Тут ми прорили. Тепер. Нам потрібно зробити багатько табличок. Ну, як багатько? Не так багатько, але потрібно багато. Оскільки вони. Ого, вони стакаються побагато. Побагато це, напевно, велика кількість. <laughs> Так, щоб нам викинути. Так, тепер ми ставимо. А, вони стакаються, здається, по 16. Тепер ставимо таблички ось сюди. Сюди і, здається, сюди. Ну, можна заповнити це все табличками, але можна і так. Тобто весь ось цей ряд заповнити табличками, але, наскільки я пам'ятаю, і цих трьох табличок також вистачає. Так, що ми далі робимо? Тут ми також прокопуємо, тут ми поки що заберемо блок тимчасово. Тут ми також зробимо ось так. Тепер що нам потрібно? Потрібно відра з водою. Якийсь блок. Так, мотигу можна викинути. Здається, все. Так, що ми тепер робимо? Беремо воду.
Так, ми воду не звідти взяли. Потрібно брати з середини. Ставимо воду сюди, ставимо воду сюди і потрібно ще одненьке відро від води. Ще одненьке. Яке ми ставимо посередині. Ось так. Коли буде тут стояти ось цей блок, все буде чудово. Як бачимо, трьох табличок вистачає. Тому що якщо ми заберемо цю табличку, то вода потече сюди. Це нам не потрібно. Так. Поки що ставимо. Давайте закриємо цю воду якось ось так. Так. Перший етап ми зробили. Коли будуть моби спавнитись, вони будуть падати донизу, їх буде змивати вода ось сюди. І далі ми зараз зробимо. Беремо ще два відра води. Ставимо табличку ось сюди, напевно. Хоча ні, не сюди. Ставимо табличку сюди. Ось так. Поки що ми поставимо факел, щоб нам видніше було. І прокопуємо тунель донизу. Так, поки що ми цього робити не будемо. Далі що нам потрібно? Нам потрібно поставити ось сюди воду і ось сюди воду. Все. Тепер моби спавняться, падають сюди, змиваються вони сюди, падають сюди і змиває їх ось сюди. Далі ми копаємо вниз. Приблизно десь на ось таку глибину. Зараз ми будемо рахувати блоки. Розширюємо тут трішки територію. Ось так. Розширили територію. Тепер рахуємо блоки. Нам потрібно раз, два. І ось тут. Тут ми поставимо липкий поршень. Якщо ми поставимо... Його потрібно поставити ось так. Хоча не обов'язково липкий поршень. Ви можете поставити звичайний поршень. Хоча, можливо, я помиляюсь. Зараз ми це перевіримо. Так, сюди ми ставимо... Так, чому він неправильно ставиться? Я не хочу так. Поршень, ти неправильно ставишся. Ти повинен ставитись ось так, ось. А тут ми зробимо ось такий камінь, щоб було наглядніше. Два. І тоді тут також раз, два. Тут у нас буде також ось цей камінь.
І все. Все, що потрібно було зробити. Також тепер тут ще розчищуємо територію, щоб нам було більше місця. Так. І зараз буде саме головне, як зробити правильно ту систему. Напроти ось цього блока, тобто там, де ось цей вихід, ставимо роздавач. Ось таким чином, щоб моби падали і роздавач стояв. Так, тепер тут ставимо блоки. Ось так. І тут ставимо блоки. Тут ці блоки забираємо. Тут нам буде потрібно поставити кнопку. Ось так. Тут ми поставимо, здається, один пил редстоуну. Ось так. Тут також прокопуємо трішки. Так, наскільки я пам'ятаю, це має відбуватись ось таким чином. Ці також блоки не потрібно. Поставити сюди один. Хоча ні, це потрібно підняти на один блок вище. Тобто зробити ось так. Ось так. Там поставити один редстоун, він там стоїть вже. Тепер тут ми ставимо факел. Так, факел задвигає, чудово. Тоді ми повертаємо ось ці блоки, які стояли ось тут. Ставимо сюди одну пилюку редстоуну і беремо репітер. Ставимо ось сюди. На затримку. Поки що в один клік, я точно не пам'ятаю, скільки потрібно. Зараз ми це проекспериментуємо. Так, а тим часом можна закрити ось це все. Чому тут блок не ставиться? А, тут кнопка знаходиться. Так, а що ж не так? Мені здається, пилюка повинна бути ось тут. Так, напевно, так. Тобто редстоун ми кладемо ось сюди. Ось тут. Так, тоді ми тут ставимо кнопку. І все. Наш спавнер готовий. Закриємо ще ось тут блоком. Ось так. Тепер я покажу. Ось звідти будуть падати моби.
Так, ну, система, здається, працює справно. Повернемо цей блок. Нехай він буде такий зелений, мені так більше подобається. Виберемося нагору. Заберемо всі факели і зомбі почнуть спавнитись. Так, як це нам так вибратися нагору, щоб вилізти десь не тудою? Випадково. О, ми вилізли. Так, там, де нам потрібно. Майже. <laughs> Ну що ж, давайте заберемо всі факели звідси. Ось цей факел потрібно забрати. І ось ці факели потрібно забирати. Тут потрібна повна темнота. О, як бачимо, зомбі вже спавниться. Також забираємо. Зомбі, тікай. Також потрібно забрати ось ці блоки і все. Тепер навіть можна зеленим закрити. Закриваємо це все. Навіть ось тут можна поставити. Ось так. Все, ми закрили. Тепер зомбі спавняться, спустимося донизу. Так, добре. І тепер що нам потрібно зробити? О, я забув ще саме головне. <laughs> Потрібно взяти лаву. Саме головне й забув. Нічого, тут десь я, здається, лаву бачив. Неподалік. Збігаємо по лаву. Лава, лава, лава. Де можна знайти лаву? Так, а чому тут такий камінь дивний? О, скелет. Фух, він промахнувся. Так, нам потрібне одне відеречко лави. У нас йде скелет. Але ми встигнемо його вбити. Так, я не знаю, чому там замуровано, тому не будемо туди йти навіть. Лава. Там, наскільки я зрозумів, там отруйні павуки. Так, тут також потрібно все освітити. Факели закінчились. Вугілля закінчилось. І я бачу там скриню. Можливо, тут вугілля є? Немає. Так. Що в нас тут? Ще хліб. А вугілля? Дайте вугілля. Хоч трішки.
Там десь має бути вихід. А, немає виходу. Кріпер. Де кріпер може горіти? Невже наді мною лава? Давайте провіримо це. Мені потрібно всього лиш одне відеречко. Одне відеречко лави. Де кріпер горів? Так, зараз я відчуваю, що я зараз потраплю на... Так, чекайте, мені потрібна лава. Дайте мені лави. О, кріпер. Клас. Одне відеречко лави. Де нам її знайти? Йдемо сюди. Тут нічого, тут у нас що? Блін, тут тільки вода. Невже так складно знайти одне відро лави? Одне кляте відро лави. І все. Фух, я повернуся знову туди саме. Окей, підемо в цю сторону. Тепер. Спустимося донизу. Тут уж повинна бути лава. О, є лава. Давайте якось її... Ой, я застряв в павутині. Давайте її якось візьмемо. Звідки вона тече? А, вона тече ось звідти. Зараз ми її візьмемо. Десь ось звідси вона тече. Є, у нас одне відро лави є. Тут золото заберемо. Поставимо redstone факел, хоч щоб хоч трішки було видно. Фух, золото не влазить. <laughs> Так, зомбі. Тікай. Піднімаємося знову нагору і йдемо до свого спавнера. Так, тут, як ми пам'ятаємо. О, є, наш спавнер ось там. Чи не там? Ні, там. Є все. Тепер що ми робимо? Ми спускаємося донизу спавнера.
Ось так. Кладемо сюди одне відро лави. Також для безпеки можна покласти сюди, наприклад, табличку. Хоча, ну, нехай буде. Так, поставимо тут освітлення. Тепер що? Тепер ми просто нажимаємо ось цю кнопку. Повинно все працювати. Чекаємо, поки зомбі згорять. Вони не повинні вмерти. Хоча, так, вони не вмерли. Тепер пробуємо їх вбити з одного удару простою голою рукою. Один удар. Два. З двох вбивається. Значить, щось не так. Давайте змінимо затримку ось тут. Заберемо поки що лаву, щоб випадково не наробити тут біди. Збільшимо ще на один клік затримку. Спробуємо, що відбудеться. Ні, відразу покладемо лаву. Хоча це дуже небезпечно. Так, ну, надіюсь, на цей раз у нас все вийде. Беремо знову голу руку. Чекаємо, поки вони згорять. Вони тепер помирають. В чому ж проблема? Можливо, тут поставити на один клік. Хоча ні. Ну, давайте спробуємо. Я ось не пам'ятаю, чи скелети, чи зомбі мають більше життя. Так, ну це точно не працює. Давайте зробимо тоді ось так. Якщо і це не спрацює, нам просто потрібно буде... О, це, здається, повинно спрацювати. Так, чекаємо знову, поки вони згорять. У мене, здається... Так, в мене черевики зламались. О, і це не працює. Хех, ну що ж, повертаємо все як було. І просто забираємо ось цей блок. Добавляємо ще сюди по одному блоку. Ось так, і прокопуємось вниз. Так. Пробуємо ще раз. А кнопка де моя ділась? А, ну окей. Давайте тоді. А, де моя кнопка? Дійсно. Віддайте мою кнопку. Де вони діли мою кнопку?
Не самі наглі чи що? Окей, я зроблю ще одну. Поставимо сюди. І поставимо сюди. Все, пробуємо. Так, цей звук мене трішки дратує. Давайте його зменшимо. Збільшимо ще затримку на один клік. Так, це мені здалося, що це я вбив його з одного удару. Ну, нехай. Зараз подивимось. Вмирає, не підходить. Максимальна затримка, я також думаю, не підійде. Ось така затримка, така як була. Пробуємо ще раз. Ну, значить, ця система точно буде працювати для скелетів, а для зомбі потрібно її трішки змінити. Зараз ми це побачимо. О, один удар, два удари. Ні, все ж таки щось не так. Я догадую, що не так. Тут має стояти ось так. І цю систему всю потрібно опустити донизу. Тепер. Як це нам зробити? Потрібно все перероблювати. Потрібно цей поршень. Давайте попробуємо зробити ось так. Цей роздавач ми поставимо ось сюди. Так, роздавач, берись. Ось так. Поставимо сюди одне відро лави. Закриємо це все. І закриємо ось тут. Також зробимо ось так. Прокопаємо ще нижче. <laughs> Давайте спробуємо це. Нажимаю кнопку. О, зомбі в кольчужній броні. Зараз подивимося, чи нас спрацює, чи ні наша система.
Цей сильніший зомбі вижив. Зменшимо затримку. І спробуємо ще раз. І так не працює. Хех. Спробуємо так тоді. Так, ви куди під блоки пропали? Що, самі наглі чи що? <laughs> Так, вмирають. Дуже-дуже дивно. Якщо ми збільшимо. Ось так. Тоді вони будуть помирати з двох ударів. І так вони помирають. Ну що ж, я думаю, що проблема в тому, що потрібно ось цей поршень перенести на одну клітинку вниз. І зараз я, напевно, в креативі спробую це зробити, щоб не пробувати тут. А на цьому я поки що завершую цю серію і зустрінемось, як завжди, в наступній серії. Я дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал.